Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
тридцяте вересня, п'ята тринадцять, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада. Внаслідок удару Б П Л А «Шахед» горіла лісова підстилка на площі три гектари. двадцять друга сорок п'ять, селище Золочів, Богодухівський район. Влучання каба в землю на території агрокомплекса. Пошкоджені господарча споруда та вантажний автомобіль. О двадцять другій сорок п'ять за межами села Одноробівка Богодухівського району влучання каба в поле. О сімнадцятій нуль шість у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та автомобіль. О шістнадцятій десять у селі Ковалівка Кіндрашівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів будинок. О шістнадцятій нуль дев'ять у селі Богуславка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу каба пошкоджено сімнадцять приватних будинків та дві господарчі споруди. Постраждав двадцятип'ятирічний чоловік та жінка вісімдесяти п'яти років. О п'ятнадцятій тридцять один у селі Руські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі два гектари. О тринадцятій п'ятдесят у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів автомобільний причіп, автомобіль, господарча споруда та мопед. Об одинадцятій двадцять п'ять у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу каба пошкоджено п'ять двоповерхових будинків, амбулаторія, приміщення старостату, будинок культури, господарчі споруди. Постраждали п'ятдесятидев'яти та сорокадев'ятирічні жінки.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено сто вісімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів в Чугуївському, Куп'янському, Богодухівському, Ізюмському районах області. Близько десятої п'ятдесяти авіація країни-агресора скинула дві керовані авіаційні бомби на прикордонне село Одноробівка Золочівської громади Богодухівського району. Внаслідок вибухів постраждали дві жінки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років народження. Вони отримали гостру реакцію на стрес. Пошкоджено сім двоповерхових багатоквартирних житлових будинків, будинок культури, амбулаторію, приміщення старостинського округу, газу та енергомережі. Виникли пожежі на даху двоповерхового багатоквартирного будинку на площі тридцять квадратних метрів, а також у шести господарчих спорудах на площі близько сорока квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу залучалось одне оперативне відділення Де Ес Ен Ес на автоцистерні. Загалом зафіксований сімдесят один випадок пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сорок дев'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося три боєзіткнення поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку точилося тринадцять боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Вишневого, Кучерівки, Кругляківки, Новоосинового та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.